Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас десяте травня, субота, на годиннику в нас тринадцята тридцять, і виїжджаємо трошечки попрацюємо. Вчора, дев'ятого травня, і сьогодні два дні, хто знає, в Wroclaw, та й в принципі, мені здається, зараз у всіх містах в Польщі зараз проходить типу День студента. Називається воно якби Ювеналія, що, щось таке, і виходить так, що об'єднуються там всі університети в містах і роблять якийсь там концерт для студентів, де запрошуються там всі зірки, там знамениті в Польщі, там реп-артисти і так далі. І вчора такий день був, і сьогодні також. Починається воно у нас з сімнадцята нуль нуль, а це означає, що, що будуть кефи. Вчора вони також були, але в мене є один такий момент, що я, наприклад, коли от ця ювеналія, знаходиться весь цей двіж навпроти кладовища на Особовіцькій, і це означає, що звідти ми не будемо брати замовлення. Зараз ви скажете, як це, там же ж навпаки цілий двіж, кефи і так далі. Так, але в мене стратегія завжди така. Сьогодні, наприклад, ні в ж-, в жодному разі не брати туди замовлення зараз з п'ятнадцята нуль нуль, от коли всі туди їдуть, туди замовлення не брати, тому що ти береш пасажира, їдеш туди, там зараз все стоїть, повністю вся вулиця, пробка, і виходить так, що ти з однією людиною їдеш просто, блін, там півгодини, сорок хвилин, просто з одним пасажиром. І потім він висаджується, і ти все одно залишаєшся в цій пробці, там, блін, от хаос просто знаходиться з автівок. Тому туди ми замовлення не беремо. Ввечері також звідти не беремо. Користуємося тим, що більшість водіїв їдуть туди, стоять там в пробці, кефи ростуть, кефи ростуть по всьому місту, а ми просто беремо нормальних, адекватних людей з центру, з ринку і так далі, і розвозимо цих людей з кефами. Не витрачаємо час на те, щоб туди доїхати, шукати цих пасажирів, тому що там людей тьма просто, і там просто купа таксистів, всі шукають свою машину, там просто такий хаос постійно відбувається. І так я завжди роблю, навіть коли там якісь концерти, футболи, бокси у Wroclaw. Я стараюся взагалі не брати замовлення ні туди, ні звідти. Кефи ростуть навіть в самому місті, тому що більшість водіїв їдуть саме на всі ці двіжухи. Так само створюється дефіцит автомобілів просто в центрі, і тим самим просто можна возити нормально людей без пробок, з кефами, і так само нормально заробляти, а не стояти в пробках Це перший момент. А другий момент, хотів би сказати вам з приводу свого відеореєстратора. Це Viofo T сто тридцять. Дуже багато хто мене писав і питав в коментарях, що в мене за відеореєстратор. Так от, сталася така неприємна для мене новина. Він зламався. Саме перестала працювати камера, яка знімає вперед. Ось так, відпрацював він у мене два роки. Трошечки, звичайно, неприємно, тому що на той час я віддав за цей відеореєстратор. Зараз я вам його покажу. Ось, за цей відеореєстратор я віддав тисячу вісімдесят злотих. І в останній відос, який я монтував, ну, прийшов додому, подивився на ноутбук і дивлюсь, що немає відосів, ті, що знімають саме перед, а просто чорна, чорна картинка і записується тільки звук. Так що ось так. Ну, в принципі, в принципі, два роки він відпрацював, це також немало. Відпрацював він нон-стоп, інколи працював по дванадцять годин на день, знімав, знімав на три камери. Це вперед, та, що знімає ось ця в салон. І ось я ще, ось ця камера була у мене ззаді, на задньому стеклі. Зараз я її повісив сюди наперед. Це все тимчасово, звичайно, треба буде собі щось підшукувати нове. І, до речі, хотів би вас також запитати, хто яким відеореєстратором користується, хто що може порекомендувати. Тому що на той момент за ці гроші, навіть тисячу сто злотих плюс-мінус, мені було цікаво саме, щоб була дуже гарна якість звуку і гарна якість камери, яка знімає сюди, в салон. Мені навіть не так цікаво, як знімає там вперед, яка якість і так далі. Мені цікаво, як знімає в салон. І другий немаловажний такий критерій, який мені потрібно, щоб цей відеореєстратор був на присосці. Поки що так, поки буду собі підбирати новий відеореєстратор. А ми що? Запускаємо наші аплікації. Так, запустили Uber. У нас тут по нулях сьогодні все. Що там у нас? І запускаємо також Bolt. На Болті в нас з вчорашнього дня залишилось двадцять злотих, так що, якщо що, будемо мінусувати двадцять злотих від нашого заробітку сьогодні. Ну і чекаємо на замовлення. Також вчора, якби, дуже-дуже багато замовлень відхилив від е, цього всього двіжа, як бачите. Не брав замовлення на Особовіцьку і впало, впали відсотки прийнятих замовлень до тридцяти трьох. три відсотки в мене залишилось, тому, блін, сьогодні, мабуть, мені прийдеться дуже-дуже сильно постаратися, щоб мене не заблокували, щоб не спуститися нижче тридцяти. Дуже б цього не хотілося б. Ну нічого, подивимось, чекаємо на замовлення. Ось і дочекались ми перше замовлення з вами, їдемо на Горліцьку. Але знову ж таки, блін, я знаю це місце. Ось тут шлагбаум. І тут нема взагалі де розвернутись, стати. Якщо хтось буде їхати, ти заважаєш. І може бути таке, що я приїду, там нікого не буду, і я просто поїду далі.
Добре. Ну що, друзі, так як я і казав, в принципі, те замовлення з Горліцької я не взяв, прочекав три хвилини на тротуарі, всім заважаючи. Люди ходять там з колясками, з недовольним виглядом дивляться на мене. Коротше, почекав я три хвилини, відмінив замовлення і поїхав собі далі. Тепер нехай пасажир також почекає інший автомобіль. А я думаю, йому так не хочеться його буде чекати, тому що замовлення було на вокзал. Ну, але нічого, зато я зробив великий плюс наступному водію, який приїде, а його вже буде чекати пасажир. А я зробив інше замовлення. Ось таке воно у нас вийшло. вісім з половиною кілометрів за тридцять злотих. тридцять шістдесят шість. І тридцять одну хвилину ми їхали. Їхали тридцять одну хвилину, але здавалося, що набагато більше, чесно. От хто б знав, як я не люблю працювати взагалі в суботу. Хто б це тільки знав. Для мене в суботу працювати це, блін, ну ти їдеш, це на кожному пішохідному переході люди, ти по-любому будеш зупинятися, тому що двіж, люди ходять, гуляють, велосипеди, ну, постійно треба бути дуже-дуже уважним. Із-за пішоходів створюються також пробки, ну і коротше таке, дуже повільний, повільний рух. Не сказав би, що прям дуже там пробки, але рух дуже повільний в суботу. Так що якось так. Так, друзі, завершив я друге, третє? Ну вже третє замовлення. Зараз показую, що там у нас, що вийшло. Так, друге моє замовлення було чотири і дев'ять, коротше п'ять кілометрів. Ми зробили за дев'ятнадцять сімдесят шість. Приїхали на вокзал і одразу ж там з вокзалу взяли на вісім кілометрів за сімнадцять сімдесят. Їхали двадцять шість хвилин. Максимально, максимально некомфортне замовлення взагалі, так. Взагалі некомфортне. Вокзал — це просто треш. Скільки от не кажу собі, не їдь на вокзал, не їдь на вокзал. Особливо, якщо це на Пілсудського, ну від сторони Пілсудського. Там просто нереально.
Виїхати, ну, взагалі, там з паркінгу підземного виїжджають куча автомобілів. Плюс тут, ну, треш, просто треш. Прийняли перше замовлення по Болту. двадцять вісім злотих буде за дванадцять кілометрів і будемо їхати на Магнолію. Знову будемо стояти там в пробці. Коротше, субота. Всі дороги ведуть пасажирів туди, ну, куди всі їдуть зараз. Це магазини, там всякий двіж, там де купа автомобілів і як не крути, прийдеться трошечки постояти і на світофорах, і на... і в невеличких пробках.
Tak będzie musi być balans, tyle uczenia się na maturze, to już też trzeba poodpoczywać.
Добре.
Tak na pewno będziemy odpoczywać najbliższym czasem.
No, czteromiesięczne wakacje to jednak sporo czasu.
Ну що, друзі, ось такі діла. Зробив я на двадцять вісім злотих то замовлення, плюс п'ять злотих на півку получив. І вийшло, їхали одинадцять і п'ять кілометрів за півгодини, двадцять дев'ять хвилин. І в принципі, як я вам і казав, подивіться. Все тупо стоїть, магнолія стоїть. Нам ще до світофору ой-ой, як далеко. Ось чому я не беру замовлення на магнолії, на всякі там двіжухи, концерти. Бо тому що просто стоїш в пробці. Без взагалі жодного сенсу. Так, прийняв ще одне замовлення з Реноми, з Реноми, з Реноми. Будемо теж їхати щось десять кілометрів за двадцять п'ять злотих, щось типу такого. Коротше, субота сьогодні бажає кращого, бажає. Але нічого, сьогодні субота така, а наступна субота може бути дуже гарною. Це taxi. Сьогодні одне, завтра друге. Коротше таке, буває.
Dzień dobry.
День добрий. І так, друзі, завершив замовлення. Максимально невигідне тринадцять і дев'ять кілометрів, коротше, чотирнадцять кілометрів за двадцять один п'ятдесят. Почався дощик у нас, як бачите. Але що толку з того дощика, якщо вже ми почали в пів другої працювати, а зараз на годиннику вже пів шостої. Я знаходжусь взагалі, ну тут, коротше, Дуголека, хто місцевий, той знає. Це аж за Wroclaw, коли весь двіж зараз в центрі. Е, така субота. Реально одна з найгірших субот взагалі за весь час, які були у мене.
І так, друзі, поки сидів вдома, трошки перекусив, тут ніби і роботка якась з'явилась нарешті. По Uber ось тут є. Але вряд ли, щоб тут зараз щось падало з кефом. Хоча, хоча, знову ж таки, дев'ять подача. Будемо зараз щось підбирати собі. Знову десять подача. Bolt, Bolt. Чи варто заходити на Bolt? Чи ні? три вісім подача. Ні, ні, ні. Ні, не берем. Блін, на болті взагалі не хочеться зараз. Просто в мене тридцять два відсотки прийнятих замовлень. І зараз, якщо впаде щось на десять злотих, я буду просто в шоці. І що робити? Що робити? Що робити? Ну давай. Що там? шість подача. Блін, ну подачі великі. Великі подачі. Bolt, Bolt. Що? Ну давай. Заходимо в Bolt. Подача велика. І що нам скаже Bolt? Тут два і два подача. Ну, в принципі, це можна взяти. Якраз в центр, там, де нормально так горить. Bolt. Але одразу, одразу ми візьмемо, зробимо отаку штуку на болті. Нажимаємо сюди і нажимаємо, щоб нам не падали закази під час поїздки взагалі. Поки я не завершу це замовлення, мені не буде падати замовлення. Я, типу, вийшов офлайн.
Dzień dobry.
Добре. Так, ну що, опинились ми в центрі всього червоного, і поки що нам падає тільки замовлення з окраїн, які ніхто не бере. Ну, які я можу також не брати, щоб не падало, не падав відсоток прийнятих замовлень. Ну нічого, чекаємо, чекаємо, поки що на Uber не будемо нічого брати. Будемо чекати на болті. Якийсь смаколик. Ну поки що все падає далеко, там, де немає кефів.
Dobry.
Добре.
Добрий день. Добрий день. Так, друзі, ситуація така. На Uber взагалі в нас падають замовлення всі на фестиваль на той. Зараз заходимо. Все падає на фестиваль. Бачите, вулиця Особовіцька, ось це. Ось саме отут у нас зараз фестиваль. Туди ми їхати не будемо, ні за які гроші, там просто пробка, нема сенсу взагалі. Ми краще, ось як я на Bolt. Ось, бачите, знову Особовіцька. Так, тут далеко, але добре. Бачите, насипає, насипає. Всі хочуть поїхати ось також на Bolt, на... всі хочуть поїхати на фестиваль. Але там пробка, ви тільки представте, скільки автомобілів туди їде. О, так, ну це більш-менш ми візьмемо на Богуславецького, це в центр. Це можна, в принципі, взяти. Замовлення. Краще, ніж їхати десь там по тим фестивалям в пробках, я краще тут по місту кеф і замовлення буду робити так. Раз, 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 швидко. Одне, друге, третє зробив і поїхав, ніж їхати на цей фестиваль, там в пробки стояти з цими малолетками, блін. А вони сідають всі також. Я вчора один разок звозив. Ну, всі їдуть, ну, по чотири людини, це сто відсотків. Ну, то по, вони толпою всі їздять. Чотири людини в машину сидять, оруть. Краще так ось нормальних, звичайних людей повозити по цим, просто по місту, ніж їздити, їхати туди. Це моя думка, я так працюю, не знаю. Я вважаю, що це більш ефективна робота, ніж їхати туди. Друзі, ну що, під'їжджаю я вже додому і будемо робити підсумок сьогоднішнього дня. В принципі, під кінець він вийшов досить-досить непогано цей день. Спрацювала, звичайно, моя стратегія. Це те, що не брати і не вести на Особовіцьку, там, де цей фестиваль.
Е, і, в принципі, в мене так все і вийшло. Я за сьогодні жодного разу там не був. Ну і скільки в нас вийшло, зараз вам все кажу, все показую. Uber в нас двісті сімдесят один злотий. І заходимо в Bolt. Е, сто вісімдесят злотих. І пам'ятаємо, що двадцяточка в нас виси-, висіла з п'ятниці. Так, сто вісімдесят злотих, сто шістдесят. У нас сьогодні вже якби неділя, е, тому, тому, тому. І сьогодні ми заробили двісті сімдесят сім злотих. Ну, це які перейшли на неділю. двісті сімдесят сім плюс двісті сімдесят сім. Ітого в нас сімсот вісім злотих. На паливо в мене пішло десь приблизно п'ятдесят злотих, навіть трошки менше, тому що проїхав я двісті вісімдесят кілометрів. Ну, це десь п'ятдесят злотих, не більше. Ітого в нас шістсот п'ятдесят вісім злотих чистими на карманчику лежить за сьогоднішній день. Попрацював я десь близько, е, точно не засікав, але приблизно десь десять годин я відпрацював. Я там виїхав з пів другої, потім в пів шостої я завершив останній заказ в Длуголекі і одразу поїхав додому. Я тут недалеко, в принципі, живу. І потім я виїхав десь приблизно о восьмій чи в пів восьмої, щось таке. Потім також у мене були переривчики. І зараз майже третя година ночі. Тому десь так, десь в районі десяти годин я відпрацював. Вийшло шістдесят п'ять злотих на годину. Так що, ну, думаю, це досить непогано. Так що, коли всі різні такі концерти, там, не знаю, футболи і так далі, то, в принципі, робота є. Так що, якось так. Всім дякую, хто додивився до кінця. Бажаю всім гарних курсів, звичайно ж, і щоб ваші автівки не ламались. Всім удачі!